Привіт! Хочу запропонувати вам відповісти на питання моєї вікторини. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Тож давайте розпочнемо. Назвіть квітку, зображену на фото. Калачики – інша назва герань та пеларгонія. Кімнатна багаторічна рослина, цвіте з травня по жовтень. Висота стебла до одного метра. Листя розташоване почергово. На одному кущі має декілька квіток з п'ятьма пелюстками білого, рожевого чи червоного кольорів. Величина однієї квітки від одного до п'яти сантиметрів. Ромашка – польова однорічна рослина, цвіте влітку. Має розгалужене стебло висотою до шістдесяти сантиметрів. Листки чергові, розсічені, квіти зібрані у суцвіття кошики. Всередині кошика містяться жовті трубчасті квіти, по краях білі язичкові пелюстки. Кактус – кімнатна багаторічна рослина, родом з пустель Північної і Південної Америки. Має величезну кількість видів. Цвісти можуть в будь-яку пору року. Особливими ознаками всіх кактусів є наявність спеціального органа – ареола, в якому кактус накопичує рідину, та колючок, прикріплених до ареола, через які кактус конденсує воду з навколишнього середовища. Квіти різноманітних кольорів. Лілія – багаторічна рослина, росте на клумбах. Цвіте в першій половині літа. Стебло росте з цибулини. Листя продовгувате, лінійне, розташоване знизу стебла. Квітка складається з шести великих язичкових пелюсток. Буває різноманітних кольорів, навіть синього і чорного.
Фіалка – переважно багаторічна рослина, яка може бути як кімнатною, так і польовою та рости на клумбах. Цвітуть в кінці весни та влітку. Стебло низьке, листя серцеподібне, квітка складається з п'яти пелюсток, чотирьох віялоподібних пелюсток по дві з кожної сторони і однієї великої пелюстки, розташованої знизу. Кольори квітки варіюються залежно від виду фіалки. Крокус – багаторічна рослина, яка росте як на клумбах, так може бути і кімнатною. Цвіте переважно ранньою та середньою весною. Проте є сорти, що цвітуть восени. Росте з бульбоцибулини. Стебло відсутнє, листя довге, лінійне, росте з цибулини. Квітка оточена лусками, складається з шести продовгуватих пелюсток білого та відтінків жовтого або світло-синього кольорів. Гіацинт – багаторічна рослина, яка росте як на клумбах, так може бути і кімнатною. Цвіте ранньою та середньою весною. Стебло низьке, листя пряме, лінійне, розташоване біля кореня. Квіти розташовані на верхівці стебла, зібрані у велику еліпсоподібну китицю. Кожна квіточка дзвоникоподібна, розміщена на короткій квітконіжці. Квіти білого, синього, фіолетового чи рожевого забарвлення. Пролісок – багаторічна трав'яниста рослина, цвіте на початку весни. Стебло невисоке, росте з цибулини, листя пряме, лінійне, росте біля кореня. Квіти пониклі, розташовані в суцвіттях з однієї трьох квіток. Мають шість продовгуватих еліптичних пелюсток, розташованих по колу в два ряди, по три пелюстки в кожному. Колір квіток зазвичай синій, зрідка білий.
Нарцис – багаторічна трав'яниста рослина. Цвіте наприкінці квітня та в травні. Стебло може бути різної висоти, в залежності від виду. Росте з цибулини, листя розташоване знизу стебла, довге, тонке. З однієї цибулини виростає декілька стебел, кожне з яких має чотири-шість квіток. Квітка парасолькоподібної форми з шістьма розгалуженими пелюстками жовтого або білого кольору. Тюльпан – багаторічна трав'яниста рослина, цвіте в травні, росте з цибулини, має голе стебло висотою до одного метра. Знизу стебла знаходяться великі, подовжено-ланцетні з восковим нальотом листки. Квітка зазвичай одна, знаходиться на вершині стебла, має шість прилягаючих одна до одної пелюсток, всіх, окрім синього кольорів. Орхідея – багаторічна в Україні кімнатна рослина. Найпоширенішою в нас є орхідея фаленопсис. В місцях природного росту рослини росте на деревах та скелях. Цвіте протягом всього року, має укорочене стебло, на якому попарно розміщені великі, широкі листки. Корені в рослини повітряні, може тривалий час рости без ґрунту. Між листками утворюються пагони з декількома квітками на вершині. Одна квітка цвіте декілька місяців, квітка складається з п'яти пелюсток, трьох нижніх і двох верхніх. В центрі квітки знаходиться губа з трьох пелюсток більш яскравого кольору. Кольорова гама орхідеї дуже різноманітна. Різдвяник, декабрист, зигокактус Шлюмбергера – багаторічна кімнатна рослина, підвид кактуса без колючок, родом з Південної Америки. В дикій природі росте на корі дерев. Цвіте взимку, має довгі, вічнозелені ланцюгоподібні стебла. На кінці кожного стебла знаходяться ліхтарикоподібні квіти червоного, білого, фіолетового або жовтого кольору.
Бальзамін, вогник, хвастун. Буває як однорічною, так і багаторічною рослиною. Цвіте протягом всього року, стебла розгалужені до пів метра в висоту, рясно вкриті листками серцеподібної форми, хвилясті по краях. При підвищенні вологості на краях листя утворюються краплинки води. Квітів багато, знаходяться в пазухах листя. Квіти маленькі, дуже яскраві, залежно від виду мають різну кількість пелюсток. Кольорова гама бальзаміну від білого до темно-червоного та жовто-гарячого відтінків. Барвінок – багаторічна трава, цвіте в кінці весни і на початку літа. Рослина має тонке, витке стебло, яке розстилається на величезну площу і утворює велику кількість коріння. Листки супротивні, овальної форми, вічно зелені. Квітка біля основи трубчастої форми, далі розширюється в п'ять пелюсток, розташованих по колу, найчастіше синього кольору. Матіола – однорічна рослина, цвіте влітку. Утворює густі кущі висотою до одного метра. Стебла тонкі, прямі, густо встелені листям. Листя невеликі, ланцетної форми. Квітка складається з чотирьох розгалужених пелюсток продовгуватої форми. Кольорова гама від білого до фіолетового. Виділяє дуже сильний, приємний запах з пізнього вечора до рання. Люпин – переважно багаторічна трав'яниста рослина, цвіте влітку. Стебла високі, прямі, листя продовгуватої форми, складені по колу. Маленькі квіточки зібрані у величезні вертикальні китиці. Квіти бувають білих, жовтих, червоних та синіх кольорів і їх відтінків. На цьому все. Дякую за перегляд.